Сума, яка буде спрямована і зараз, в принципі, витрачена за цим напрямом, і враховуючи те, що вона в часі розділена приблизно на 3 місяці, ну це мінімальний вплив. Тобто, іншими словами, розігнати інфляцію таким чином неможливо. Чи, я не знаю, там мобільний зв'язок, чи комунальні послуги – це якраз фіксована сума, куди ти платиш, і відповідно, ну, на ціну це точно не впливає, ти все одно за це заплатив. А з приводу того, що, наприклад, це не питання там допоможе там українському виробнику, я більше схиляюсь до тих економістів і, скажімо так, серед моїх, з ким я спілкуюсь, це популізм. От проблема полягає в тому, що набагато би раціональніше було використати ці кошти на підтримку соціально незахищених верств населення. Зокрема, наприклад, це може бути доплата була би для пенсіонерів, це могла бути доплата для внутрішньо переміщених осіб, це була би доплата для тих, хто на сьогоднішній день там має інвалідність і так далі. Тобто ті